Слава Україні, друзі! Поки зібралася знімати відео про результати попереднього сезону томатного, то вже пора розповідати про плани, бо не так довго пройде часу і будемо сіяти уже томати на цей сезон. Власне, тому і об'єднаю зараз результати і свої плани. Можливо, і комусь згодиться ця інформація про якісь сорти, які, скажімо, вам були невідомі, або навпаки, ви почуєте щось про відомі сорти, але якийсь, можливо, зовсім інший результат, ніж був отриманий вами. Розпочну із уроків минулого сезону, тобто те, що я обов'язково врахую на наступний сезон. Власне, я це роблю кожного року, щось вдається врахувати, щось не вдається врахувати, щось буває від сезону до сезону має різний результат, тому і записую це і в тому числі для себе. Спершу хочу нагадати вам, що ми всі знаходимося у різних дуже умовах, як кліматичних, так і в соціальних умовах, так і в якихось своїх заморочках. Тому все в світі відносно, як пам'ятаєте, у тій українській примовці, коли онука прийшов до діда і спитав: «Діду, три волосини – це багато чи мало?» На що дід відповів: якщо на голові, то мало, а якщо в борщі, то багато. Власне, про ось таку відносність я хотіла наголосити, що те, що для мене дуже добре, для когось, можливо, буде несмачно, а те, що для мене забагато, то для когось, можливо, це буде мізерний урожай. Урожай томатів цього року був великий, гарний, але томати у відкритому ґрунті дали значно гірший результат, ніж у теплиці. І, власне, вони виявились для мене, ну, нібито зайвими. Я маю на увазі, якби їх не було, то того, що вродило в теплиці, мені б вистачило з головою. А так прийшлося віддавати, роздавати, ну і, звичайно ж, переробляти, бо є зараз куди відправляти. А от на наступні роки, напевно, все-таки буду намагатися зменшувати кількість ось цього висаджуваного, щоб було менше надлишку розсади. Власне, мені не шкода віддавати, не шкода труда мого, не шкода самих томатів, але шкода ґрунту. Адже виснажую я свій ґрунт. І для того, щоб його відновлювати, його родючість, мені треба ось тут уже і ресурси мої фізичні, і ресурси, скажімо так, матеріальні. Тому з огляду на збереження родючості ґрунту, надлишок урожаю – це дуже нерозумно. І я це кожного року собі розказую і кожного року наступаю на ті ж самі граблі. Наступне, на чому хочу зупинитися, це ті умови, в яких росли мої томати. В теплиці за ними доглядати було зручніше. До речі, і в теплиці, і в відкритому ґрунті я їх намагалася притіняти. В відкритому ґрунті це була затіняюча сітка, А теплиця знаходиться в такому місці, що і під вечір вони вже в тіні, і зранку не дуже на сонці. Та і взагалі прикривала теплиці, як і кожного року, якимось або старим тюлем, або спанбондом білим. Тобто намагалася притіняти як в теплиці, так і на вулиці, у відкритому ґрунті. Але от працювати з ґрунтом, забезпечувати його родючість та й поливати, ну всі ось ці такі операції, їх значно простіше робити в теплиці. Не дивлячись на те, що в теплиці була температура значно вища, ніж на вулиці, хоча й на вулиці висока, все ж таки зав'язувалися плоди краще в теплиці, і урожай був значно більший в теплиці. Наступний момент: мої томати не були пасинковані. Майже ніякі. Деякі в теплиці я пропасинкувала, хоча вже з запізненням, бо, як я вже говорила, я подорожувала. Тож вони і вродили рано, а неформовані родили довго. Хоча в умовах дощового літа, яке, мабуть, нам треба вже забувати, формування все-таки з більшою ймовірністю врятує томати від ранніх захворювань. А от в умовах спеки багато листя якраз створює затінок для плодів, вони не так печуться на сонці. Таким чином забезпечуємо ми ранні і величезні, і тривалі, і середніх розмірів томати, тобто якраз весь спектр своїх запитів, і великі салатні, і на сік, і на там якісь соуси, і на консервування, і на в'ялення, ну, все буде весь асортимент, як то кажуть. Ще один важливий момент, про який я теж уже розповідала, і, напевно, не один раз, але ще раз наголошу, бо, можливо, є нові глядачі, а, можливо, хтось все-таки ще з недовірою до цього відносився, хоча я не наполягаю, звичайно, щось комусь радити, це така справа трохи невдячна, менше з тим ділюся своїм досвідом. Якщо минулого року я випадково випробувала ось цей комбікорм для несучок, як я вже розповідала, знайома віддала мені якийсь там трохи припрівший ось той комбікорм, і я його використала у якості органічного добрива під томати. При висадці вносила його в лунки, і результат був дуже добрий. В цьому році я свідомо внесла цей комбікорм, я його купила в ветеринарній аптеці, ціна йому була 23 гривні. Якщо порівняти із курячим послідом, якимось гранульованим курником чи ще подібними добривами, то буде ціна приблизно десь така ж сама, можливо, десь на 10-12 гривень більша, дивлячись, де купувати і як. Але курячий послід – це те, що залишилося від ось того комбікорму, коли все корисне засвоїла курка. А тут воно все це корисне є і знаходиться у лунці тривалий час, і поступово переробляється мікроорганізмами і засвоюється рослиною. Тому дуже гарні результати.
Показало ось це застосування цього комбікорму для несучок. Я наголошую, в мене просто немає більше ніяких таких джерел органічних добрив, окрім відходів ось таких кухонних і якогось компосту, його теж не так багато, хоча компостую я все, все підряд компостую. Ну і картон. Більше нічого такого в мене немає органічного, все треба купувати. То я для себе визначилася, що найвигідніше, найзручніше мені купувати саме ось цей комбікорм для несучок. Наголошую для несучок, тому що він, на мою думку, на мій погляд, такий найбільш безпечний, найбільш екологічно чистий, без різних там стимуляторів росту, без, можливо, якихось гормоноподібних речовин. Тому так, буду застосовувати і надалі його. Крім того, ще один органічний продукт, ще одне органічне добриво, яке я застосовую вже багато років і про нього вже вам багато розповідала. Ще раз хочу наголосити на цьому, що це жмих кави. Дуже часто у коментарях під тими відео, де я згадую про каву, мене запитують або навіть стверджують, що кава закислює ґрунт, нічого вона не закислює. Все те, що могло би додати кислоти в ґрунт, ми випиваємо, коли випиваємо каву. Ось ці органічні кислоти, вони всі виходять у розчин, і ми його випиваємо. Якщо навіть би там збереглися всі ці кислоти органічні, то мікроорганізми їх перероблять. Так от, використання курячого комбікорму для несучок і кавового жмиху, а я, до речі, кавовий жмих десь відсотків 20 додаю у ґрунтосуміш при висіванні розсади. І ось ця комбінація була настільки вдалою, що мені не треба було підживлювати мої томати. Вони і не жирували, але і ознаки дефіцитів проявилися тільки в період плодоношення, коли треба було додати калію, і я додала цей калій у вигляді монокалій фосфату разом із біопрепаратами. Ну і, звичайно, біопрепарати завжди. Біопрепарати від початку, від висіву насіння і до вересня місяця, коли я припинила всякий догляд за томатами у теплиці. На той час уже на городі в мене томатів не було, вони засохли, всі згоріли, ніяких хвороб, нічого, вони просто потихеньку засихали і, до речі, деякі сорти рано вершкувалися. А в теплиці продовжували плодоносити, і я вже в той момент перестала їх навіть і поливати, не те, що підживлювати, бо вийшла на роботу і вже мені було не до того. Менше з тим, томати на кущах були на переважній більшості кущів ще були до самих заморозків. Тож, як я кажу, у цьому році я отримала досвід вирощування томатів у режимі абсолютної бездоглядності, починаючи від того, як вони постраждали від бурі, і закінчуючи тим, як вони благополучно засохли. Ну і, звичайно, з мінімальним доглядом у теплиці. Наголошу, що цьогоріч в теплиці в мене не було крапельного поливу, а я закопувала 6-літрові пляшки і наливала в них воду. І пляшки ці закопані були десь ось на таку глибину. Таким чином, вода потрапляла одразу до кореневої системи і ніяким чином не потрапляла на поверхню ґрунту, просто абсолютно. І, можливо, і це забезпечило ось таке довге плодоношення, тому що не було конденсату в теплиці взагалі. Звичайно, томати випаровують вологу, тому що цей насос весь час працює, але провітрюванням я позбавлялася цієї вологи, а от вологи на поверхні ґрунту не було зовсім. Необхідність зволожувати поверхню ґрунту була. І іноді я це робила, зволожувала, але це було у ті спекотні дні, коли мені треба було обробити, так би мовити, за розкладом біопрепаратами мої томати, то я, звичайно, зволожувала і те, чим були вони замульчовані, для того, щоб біопрепарати хоч деякий час побули активними. Тепер, що стосується конкретних сортів. Ті сорти, про які я розповідала, які я планувала і висіяла, це були сорти для підтримання насіннєвого, так би мовити, фонду, для того, щоб колекція моя поновлювалася, щоб вона відтворилася, щоб не зникало насіння і щоб дуже не старіло. Власне, це мені майже вдалося, за виключенням двох сортів. Один із них – це волове серце смугасте, захворів на якусь вірусну хворобу, і я його знищила, просто видалила. А от Піноло дель Везувіо, ось ця гора Везувіо, дуже смачні, дуже солодкі, дуже рясні томати. Це я вам розказую з минулого досвіду, бо цьогоріч я їх не дочекала. Не отримала з поважних причин, звичайно, це не просто халатність, просто було дуже мало часу. І я не побачила вчасно, що котики, не знаю чиї, чорний як ніч і білий як сніг, два таких коти-підлітки. Бачила, що вони граються в мене на городі, але, в принципі, не дуже страждала від того, бо завдяки ось цим людським котам в мене і мишей немає на городі. Тож, гралися вони гралися і вмостилися, напевно, їм дуже сподобався цей сорт. Зламали вони його, і якби я на 2 дні раніше побачила це, то я би просто спасинкувала, я його просто б укорінила. Та й все-таки пізніше, але вони були. Ну, але побачила вже на той час, коли було пізно. Тому Піноло дель Везувіо буду висаджувати в цьому році, так би мовити, позапланово, щоб поповнити насіннєвий ось цей свій запас. Таким чином, два сорти томатів у мене, так би мовити, вийшли з цих перегонів. Стосовно решти, Решта томатів дали урожай, дали насіння, звичайно, з поправкою на ось таке літо. Тобто не було таких рекордів, рекордно великих томатів. Ну, скажімо, великий білий був великим тільки у першій китиці, це було два томати, таких, що були, можна було назвати великими. Всі решта були середніми. Менше з тим вони були білими, вони були смачними, такими, як вони є насправді у нормальних умовах. Сорт Ворлон взагалі не був великим, був таким гарним середнім і смачним, як завжди. А от, наприклад, рожевий верблюд за розмірами і за кольором був такий, як завжди. І дійсно він посухостійкий. Але от на смак, ну, він був ніякий. Ну, от знаєте, просто ніякий. І пішов весь туди в сік для загальної маси, бо було чим доповнити, було чим смаку додати. Скажімо, неперевершений смак, просто неперевершений, незалежно від температури високої і від посухи дав ось цей тріумф Мехіко. Хоча я не полюбляю таку форму, ось цю форма торбинки, чи там, як кажуть, трюфель, чи ще щось, от не подобаються мені такі форми, то цьому томату я можу пробачати будь-яку форму, бо це настільки смачний томат, це просто, ну, це із сортів, напевно, цьогоріч був топ, найкращий. Традиційно були прекрасними Тарасенки. Крім того, що я планувала посіяти гібрид Тарасенка 2, а посіяла Надію Тарасенка. Ну, менше з тим, вони традиційно гарні, смачні, урожайні, хоча, звичайно, якщо поливати, то значно краще. В відкритому ґрунті вони рано завершкувалися. Вони просто не були такими високими, як у теплиці. Далі наступний сорт серця Ашхабада, традиційно гарний томат, солодкий, смачний, розміри не рекордні, але такі середні, нормальні. Ну, оскільки серце все-таки Ашхабада, то, напевно, він до таких температур пристосований. Ще два сорти, про які я вам не розповідала, бо не планувала з них брати насіння, це сорти черевички і королівський пінгвін. Вагалася, які висіяти, бо це такі сливки. Тільки королівський пінгвін більші трохи, а черевички вони трошки дрібніші, черевички червоніші, пінгвін трошки більш рожевий. Смачні обидва, і обидва були дуже рясні. Черевички, коли я перестала їх поливати, як і інші томати в теплиці, вони дали вершинку. Не кожен томат, але дали. А от королівський пінгвін, просто він родив і родив і родив. Вже я його нагинала, потім заплітала, тому що висоти теплиці не хватало. І вже були морози, а він ще зав'язував китиць, ніякої вершинки на ньому не було. Тобто сорт дуже прекрасний. Ще один сорт зірка Техасу.
Які я висівала. Такий біколор жовто-червоний, я такі люблю, вони мені дуже смачні. Та як навіть гібрид Мадрид, от десь ось, тільки форма не така, форма більш округла. Також дуже смачний, по-своєму смачний, хоча не такий, знаєте, як ото солодкий і солодкий, а з таким фруктовим присмаком гавайський ананас. Дійсно, в нього якийсь є відтінок, такий післясмак, дійсно ананасний. Хоча така є кислинка, але доволі солодкий і, ну, такий сорт, який для різноманіття, якщо ви не сіяли, то можете посіяти, і такий салатний нормальний сорт. Родив нормально, стійкий, в'яже при ось таких спекотних умовах, тому непоганий сорт. Зірка Техасу, на жаль, цього року це був не найкращий вибір, хоча, здавалось би, Техас спекотний, але мені здається, що в цьому році ось ця спека і посуха не дала йому розкритися ось так, знаєте, наповну. Хоча в цілому це томат непоганий. А от гавайський ананас, на противагу йому, смак свій зберіг, такий, як і завжди, з оцим фруктовим і в деякій мірі навіть ананасний, дійсно такий післясмак. В минулому сезоні якось так склалося, що я не посіла ніяких томатів чері. Бо чері – це завжди безпрограшний варіант, вони завжди є, дуже часто вони ранні і не бояться ніяких хвороб, хоча цьогоріч хвороби, на щастя, не вразили ніякі томати, але от черіків в мене і не було цьогоріч. Натомість я висіяла райські свічки і жовтий дейтеріні. І, знаєте, вони замінили мені чері. Вони обидва такі витягнуті, продовгуваті. Ті, що свічки, вони прямо з гостреньким носиком таким. І, знаєте, якби перламутровим таким полиском. А дейтеріні дійсно жовтий і теж такі сливочки, але невеличкі дуже. І вони настільки солодкі були, і витримали ось цей відкритий ґрунт і цю спеку, хоча чим далі вони були дрібніші, уже виконували роль чері, але дуже смачні. Тобто це вдалий вибір минулого року. А тепер перейду до того, що планую висіяти у цьому сезоні, у сезоні 25-го року. Швидше за все, я висію більше сортів, ніж я вам зараз назву. Але про це будемо говорити, дасть Бог, у кінці наступного сезону. А ось поки цих 10 сортів, з яких я планую зібрати насіння. Перший такий сорт, старий сорт, це Корніївський рожевий.
Він мені дорогий ще й тим, що насіння в мене це ще від мого батька. Ну, це, звичайно, не те насіння, яке було при ньому, це просто ведеться, так би мовити, в нашій домашній колекції ще з тих часів, коли тато сам вирощував, коли я ще до того не мала ніякого відношення, бо, знаєте, коли молодий, не дуже було часу з тим всім займатися. І висіваю їх не з року в рік, але періодично для того, щоб зберегти насіння і щоб така реліквія, так би мовити, залишилася. Ймовірно, що в результаті ось цього такого відбору, да, штучного відбору, який ми здійснюємо протягом років, цей сорт уже дещо в мене відрізняється від того оригінального, але не в гіршу сторону, а в кращу. Це великі, рожеві, м'ясисті. Вирощую їх як і в теплиці, так і в відкритому ґрунті. Вони і там, і там родять дуже добре. Вони напівдетермінантні, тобто нібито як основне стебло припиняє ріст, а потім виривається пасинок і далі ще може рости, тобто їм треба обов'язково пора, підв'язка, ось таке. Менше 1,5 метри вони ніколи не бувають, а зазвичай до верху теплиці і там ще й загинаються. Як я вже казала, що дуже смачний він, шкірка товста, вона не розтріскується, не зберігається, звичайно, довго, ну, але смачний. Ще один старий сорт, теж дуже старий сорт, мені здається, він молдавський. Іноді його так і називають санду молдавський, іноді кажуть санду румунський. В будь-якому випадку потрапив він в Європу з Америки, а туди потрапив з Молдови. І там уже його колекціонери зберегли, і таким чином він знову повернувся сюди. Плоди такі червоно-рожеві, трішечки ніби сплющені такі, можуть бути і до пів кілограма, але найчастіше це такі десь 250 грамів. Якщо доглядати, звичайно, то будуть і 350, і будуть більші. А отак, якщо буде сам по собі рости, то будуть такі приблизно. Ну і, звичайно, солодкі, як і всі молдавські томати, ось ці сорти давні молдавські. Мені він дуже подобається. Ще один старий сорт – Андріївський сюрприз. На жаль, батьківщиною цього сорту є країна-агресор, але оскільки він дуже давно в нашій домашній колекції, вже років 20 точно, то назву його не змінюю, щоб не вводити ні себе, нікого в оману. Бо, знаєте, зараз дуже часто, дуже часто буває так, що один і той самий сорт видають за два різних, за три різних, дають їм різні назви. І, ну, це такий маркетинг. Хоча на нього дуже купляються дуже гарно, особливо молоді і недосвідчені городники. От в мене є такий, а я ще куплю такий, а далі виросли, а вони абсолютно однакові, що на смак, що на вигляд. Тому до вибору сортів і до купівлі насіння треба завжди з холодною головою приходити і з обмеженим гаманцем, тому що, ну, це буде просто до безкінечності і часто втрачає сенс. Наступний сорт, який теж невідомо румунський чи молдавський, і цікавий він тим, що він називається капія. Капія – це такий тип перців насправді. Але, мабуть, така перцевидна форма і обумовила назву цього сорту томатів. Іноді його називають капія рожева, іноді капія червона. Насправді він якийсь такий середній між червоним і рожевим, а можливо, це в мене вже він такий швидше, ніби червоний. Він дуже м'ясистий, прям м'ясистий-м'ясистий, і в баночку гарний, перцевидний такий, і солодкий дуже. Мені дуже подобається, і я його зберігаю, висію в цьому році. Як я вже вам казала, я дуже полюбляю біколори ось ці жовто-червоні. Гралася дуже багато, і є в мене дуже багато різноманітних там шоколадний з жовтим, і антоціановий з рожевим, і антоціановий з жовтим, і всяких комбінацій. Але все-таки от за смаком і вирощувати я дуже люблю ось ці біколори жовті із червоним. І таких я посію в цьому році три. Перший з них це дуже старий сорт вірменський. І мені він подобається за смаком, у нього смак аж такий, здається, як з медовим відтінком. Великі дуже плоди, до хвороб стійкий, щоправда, буває, іноді не повністю зав'язує китиці. От жару сам по собі він переносить непогано, але от китиці не всі зав'язує. Хоча, можливо, це й жарою не дуже пов'язано, бо загальний урожай він дає величезний. І навіть було так одного разу у мене, що в одній китиці отак було три великих томати, і вони так три і дозріли, ну, виросли і дозріли. Тому, можливо, це й не пов'язано з жарою. Ну, але стійкий дуже і врожайний. Смачний, як я вже сказала, і солодкий. Тому буду його вирощувати. Ще один такий жовто-червоний томат, він як всередині, так і ззовні жовто-червоний. Це Хейзел Мей. Теж солодкий, дуже солодкий, з фруктовим таким післясмаком, високий, урожайний доволі і стійкий. Мені він подобається. Ще один біколор дуже цікавий, чешської селекції. Щоправда, він не жовто-червоний, а він оранжево-малиновий, я б сказала. Оранжевий він зверху, а такий малиновий всередині. Коли він починає достигати, він робиться жовтий, але тоді його ще не рвіть, бо він і твердий, і такий, знаєте. А коли він буде такий вже насичено оранжевий, ось тоді він буде придатний для консервування, для квашення, ось такий. Цей сорт такий, знаєте, просто трудяшка, бо він і гарно зав'язується у всіх будь-яких умовах, і такий щільний, невеликі томати, такого середнього там розміру, ну десь, напевно, грамів по 60-70, баночки якраз, дуже добре і його і квасити. Ну і з таких ще двохколірних, жовто-червоних висію, як і цього року, гібрид Мадрид. Хоча це такий гібрид, що люди, які впевнені, що гібриди не смачні, вони наполягають, що це не гібрид, ні, це сорт. Це насправді гібрид. Хоча Насіння я з нього зібрала, і, як одна підписниця зазначила в коментарях, що більшість властивостей він зберігає і у другому поколінні, тому випробую. З томатів чері я висію в цьому році вишню Юбі. Це дуже солодкі помідорчики, які важко назвати томатами. У них нема навіть томатного смаку, вони просто солодкі. Якщо у вас є діти, то оце сійте вишню Юбі, це безпрограшний буде варіант, бо вони дійсно смачні. Дуже люблю томати видовжені, такі сливовидні, перцевидні, якісь з носиком, тому ще посію кілька таких сортів. Для збереження насіння це будуть ось ці томати Варвар чи то Варвара. Є такі в мене і такі, з двох різних джерел, від двох різних колекціонерів, але результат один і той же. Це якраз той випадок, як коли я вам казала, що називають просто якимись власними іменами для, так би мовити, маркетингових ось таких ходів. Із зеленоплідних томатів я щороку висіваю або ж малахітову шкатулку, або ірландський лікер. Кілька років підряд малахітову шкатулку висівала, цьогоріч, сподіваюсь, висію ірландський лікер. Вони за смаком теж такі дуже солодкі, дуже мені подобаються.
Раз на кілька років я купую по 10 насінин кількох гібридів і випробовую їх протягом цих років. І от останніми роками це були обрані мною серед багатьох кілька гібридів. Це Каста, Пеконет, Джокер і найбільше сподобалась мені Аніта. Насіння закінчилось, і ось я купила нове насіння гібридів і буду його випробовувати. Гібрид Айдар, так як і Мадрид, це продукт французької компанії Close. Гібрид Корнабел від компанії Vilmorin Mikado. Це міжнародна компанія, яка включає в себе французьку сімейну компанію Vilmorin і японську сімейну компанію Mikado. І гібрид Ітіро від японсько-голландської компанії Kitano Seeds. Поки, звичайно, про них нічого розповісти не можу, крім опису на пакетиках, але сподіваюся, що зможу вам свої враження розповісти у недалекому майбутньому.
Із тих томатів, які довго зберігаються, в 24-му році я висівала Лонгкіпер. І він дійсно томат пізній і дійсно довго зберігається. Ще два невеличких в мене лежать в кухні на столі, але цьогоріч я висію зимове серце. Ну, як я вже казала, щоб насіння просто підтримувати. Це серцевидний томат, жовтий і буває ребристий більше, буває менш ребристий. Ну, це вже, як то кажуть, така властивість, як мінливість. Якісь більш ребристі, якісь менш ребристі. Але характерною особливістю оцих томатів, які довго зберігаються, є те, що вони не соковиті. Вони такі доволі тверді, шкірка в них м'ясиста, але все-таки їсти взимку такі томати, це, знаєте, вже тоді не дуже перебираєш, тим більше, що ти знаєш, що це не з теплиці, що це не на гідропоніці, це твої, тобою вирощені у землі, тому запах вони мають такий гарний, помідорний. Ось, власне, все, що я хотіла вам розповісти про уроки Сезону 24-го року і плани на 25 рік. Сподіваюся, що у нас буде така можливість. Хоча для цього треба дуже напружитися, для цього треба докладати максимум зусиль, донатити тим фондам, тим волонтерам, яким ви довіряєте, допомагати своїм рідним захисникам, та і не тільки рідним, бо всі вони наші, всі вони нас захищають. І кожен з них вартий того, щоб його шанувати, щоб йому допомагати і щоб за нього молитися. А на цьому я з вами прощаюся і бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, гарних врожаїв і перемоги, якою б важкою вона не була.